Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Казочка про зайчикову знахідку. Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мушками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді й гриз кору в садку. Одним словом, жив, як усі зайці. Аж раптом надибав зернятка оці. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс. І подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Ото вже роззява, наш зайчик шепоче. Та бачить, на стежці лежить мішочок, а в тому мішечку зерняток зо двісті, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Узяв його зайчик собі в торбину, подумав: завтра у суп вкину. Може, якась це заморська приправа, тож суп мене вийде на славу. Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив: це не годиться в суп. Гірчить у роті, ще й аромату від цього нібито й небагато, не варто ними псувати страву. Краще я посаджу їх, цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто. Легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили. Мов додалося в зайчика сили. Грядку копає хвацько на славу. Що за зернятка, дуже цікаво. Іде лисичка й хитро жартує. Уже базарчик тебе не рятує, матимеш власну моркву й капусту. Дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати, каже: не зможеш мене наздогнати. Лапки у мене прудкі, не загину, сію на грядці заморську рослину. Каже, достатньо її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Вовчик іде і сміється. Зайчиську, вже по капусту бігать не близько, вже тебе ніжки далеко не носять. Буде вовчатам страва хороша. Зайчик і від нього шмигнув до хати.
Будуть вовчата лапу смоктати. Ой, не діждешся, так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Зайчик забув свої лінощі й пустощі, грядки заклав і морквяні, й капустяні, тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, й під осінь на грядці виросли квіти. Всього лише квіти. Подумаєш, свято. У лузі такого добра багато. Стільки трудитись і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. Іде лисичка. Певно, зайчисько, ти по насіння бігав не близько, і праці до цього доклав багато, можна й завити, не те, що літати. Вовчик єхидно. Зайчику милий, а покажи-но, де твої крила? Зайчик їм каже: смійтесь, хоч лусніть, ви сподівались, що буду я тлустий, бігать не зможу, відійду від хати і вам буде легко мене впіймати. Працею ж я тренувався все літо, бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те й краса є. Помилувався, й душа аж літає. Літо минуло, ось уже й осінь, ось уже й школа, як кажуть, на носі. Виглянув зайчик якось із хати, бачить, до нього йдуть лисенята. Йдуть і несуть по великій морквиці. Це тобі, кажуть, від мами гостинці. Квітів букетик мама просила, в тебе, казала, дуже красиві. Дивиться зайчик, ось і вовчата, кажуть. До тебе послав нас тато, він передав ось кілька капустин. Квітів букетик просить один. Хоч би найменший, хоч небагато. Завтра нам вперше до школи, на свято. Зайчик радіє, раді і діти, навіть вовчиськам потрібні квіти. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалась наша історія, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні. Всього найкращого, бувайте!